У Чернівцях протестували безбар'єрний маршрут від центральної площі до лікарні швидкої допомоги на Фастівській. Його створюють в межах всеукраїнського проєкту «Рух без бар'єрів» за підтримки першої леді Олени Зеленської. Готовність об'єктів та якість виконаних робіт інспекція перевірила спільно з ветераном російсько-української війни Андрієм Соловко. Під час одного з бойових завдань біля Покровська хлопець отримав важке поранення. Нині проходить реабілітацію. Станом на зараз у Андрія відновлено лише 15% зору.
Є моменти, звісно, те, деякі об'єкти, те, що не готово, але видно, що воно зараз прямо на тих всіх, яких ми об'єктах були, вони вже робляться. І так, як запевняли, нам казали, що вони будуть готові до кінця року. І видно, що робота йде прямо зараз. Момент, наприклад, такий: транспортом проїхалися, озвучка є. Це те, на що я увагу звертаю, тому що так як пошкодження зору, то я слухаю більше і відчуваю завдяки тростині.
У Чернівцях маршрут безбар'єрності складається з 13 об'єктів. Роботи на деяких ділянках виконані на 90%, на інших лише мають розпочинатися. Втім, у міській раді кажуть, завершити заплановане хочуть до кінця року.
Саме от такий формат комплексного рішення, він є правильний. Не йде мова там про облаштування одного пішохідного переходу, до прикладу, чи там кусочок тротуару, чи одна зупинка. Це комплекс, це доступна вулиця, це світовий тренд урбаністичний, це безбар'єрність і в цивілізованому світі. І ми дуже раді, що ми беремо участь в такому проєкті. Він сьогодні дуже, дуже актуальний. І все, що треба від нас, від влади, від учасників цього процесу, ми зробимо все, щоб його продовжувати і успішно завершити.
Маршрут безбар'єрності реалізовується Чернівецькою міською радою спільно з військовою адміністрацією і Міністерством розвитку громад та територій. Загальна сума фінансування – 70 мільйонів гривень. Це державні кошти з резервного фонду.
Ми маємо можливість на сьогодні об'єднати зусилля держави, зусилля органів виконавчої влади, місцевої влади для того, щоб забезпечити право кожного користуватися всіма сервісами, які необхідні для кожної дорослої людини чи дитини. Насправді треба відмітити, що Чернівецька область, вона є особлива, особлива своїм географічним станом, своїм ландшафтом.
Безбар'єрний маршрут у Чернівцях стане одним із перших повністю адаптованих у місті для всіх груп населення. Радислав Українець, Микола Ганутін, новини C4.